Ніхао, леді та джентльмени, ви думали, що в Китаї тільки за два бакси можна купити чохол? Ні. Це преміум сегмент найвищої якості чохол Санта-Барбара.
Ту-ту-ру-ту. Ні, насправді дуже класна фабрика. Ми знайомі з нею десь років вже сім. Можна отримати прайс. Але треба розраховувати, що ціна буде від п'яти-шести доларів і до, може, навіть десяти. Тобто це не дешева історія, але якість прикольна. Наприклад, якщо ми візьмемо такі з візеруночками чохли, то вони будуть вишити. Це вишитий візеруночок, рисунок. Навіть дирочки від іголки видно. Це не наліпка якась, це прям, сказав би, ручна робота, але це не так. Машинна, а виглядає як ручна.
Також, окрім преміум зоопарку, в них є чохли Bottega Veneta Style. Різних кольорів, різних моделей.
А це Montblanc Style. Є такий бренд, і вони теж кожу під карбон роблять. Але це дуже прикольна і складна технологія, щоб виробити таке покриття.
Тому ті, кому потрібні чохольчики за двадцять центів або за двадцять п'ять баксів, пишіть нам у Direct.